Коли потрібно приносити медичну довідку, якщо займаєшся самопідготовкою до тестової частини з водіння? Медичну довідку потрібно мати з собою на теоретичному іспиті з правил дорожнього руху. Для самопідготовки потрібно записуватися в автошколу? Ні. Самопідготовка до теоретичного іспиту – це самостійна, ні від кого незалежна підготовка. Алгоритм дій для отримання першого водійського посвідчення. Обрати шлях підготовки до іспиту з автошколою чи з самопідготовкою. Потім іспит теоретичний в будь-якому сервісному центрі. При собі потрібно мати паспорт, копію ідентифікаційного коду та медичну довідку про придатність до керування транспортними засобами. Цей теоретичний іспит коштує двісті п'ятдесят гривень. Далі, навчання практичним навичкам. Тут вже без автошколи не обійтись. Пройти навчання в автошколі, скласти внутрішній іспит в автошколі, отримати свідоцтво в електронному вигляді, яке буде дійсне два роки. Та найголовніше – практичний іспит в сервісному центрі. Складати можна в будь-якому сервісному центрі, коштує це чотириста двадцять гривень. Перше посвідчення водія видається на два роки, приблизно п'ятсот двадцять гривень за послугу та пластиковий бланк. Якщо за два роки ви не скоїте жодного Д Т П, то отримаєте постійне посвідчення водія без повторного складання іспиту з водіння. Допускається максимум дві нетяжких пригоди з вашою участю. Бережіть себе.